Дорогі поціновувачі, добрий день, дорогі поціновувачі, любителі шахів. Трансформація дебютів. Можна одні й ті ж шахові відкриття грати і за білих, і за чорних. Наприклад, існує е, достатньо популярний гамбіт Бенко за чорних на де чотири, його також можна грати за білих. Гамбіт Бенко за білих е, з переміною кольору фігури. Наприклад, кінь F три С п'ять, грають фіанкетто, дають змогу зайняти центр чорним білі фігури, маючи на увазі, можливо, навіть староіндійський захист, але вони грають С чотири, підривають, як дебют Реті по староіндійським канонам. І п'ять просувають, захвачують простір чорні, білі фіксують пішака. Е, зараз схема з переміною кольору. Після кінь шість виникає гамбіт Бенко з переміною кольору. Жертвується пішак. У випадку, якщо е, б'ють конем, звичайно, втрачається пішак Е п'ять. Якщо ігнорують, розвивається, то після Б п'ять втрачається пішак Е п'ять. У випадку такого простенького захисту пішака несподівано втрачається ще й якість. Скільки ідей, це ідеї з гамбіта Бенко за чорних фігур. Головні варіанти, звичайно, чорні приймають жертву пішачка. І далі А три. Жертвується назавжди пішак. За що він жертвується? За дві е, напіввідкриті вертикалі, по яким створюють заплановану свою контратаку, контргру білі фігури. Білі фігури. Зразу не б'ють пішака, чекають виводу слона. Наприклад, кінь де сім грає, все одно поле потрібно контролювати Е п'ять. І в випадку розміна е- потім вже б'ють е- пішака Е три, А три побили, побили. Рокіровочка. І далі основні ідеї вже по, по гамбіту, по гамбіту Бенко. Тура піде на відкриту лінію, поле ми заблокуємо, або навіть у випадку слон жі п'ять ми відкинемо, відштовхнемо слона і підемо е, здвоюватися, атакувати по великій діагоналі, давити на ферзовий фланг чорних фігур. Грайте в шахи, перемагайте. Гамбіт Бенко за білих з переміни кольору.